Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований серед зеленої гарної природи у селі Пашківці Дністровського району Чернівецької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 120 квадратних метрів. Будинок містить 5 кімнат. До будинку заведено електрика та газ, санвузол у дворі. Площа ділянки становить 47 соток. В наявності город, сад, підсобне господарство для птиці та худоби, криниця, місце під гараж, підвал, є супутникове телебачення. Поряд з будинком розташована школа. Також в селі є дитячий майданчик, дитячий садок, є магазини, відділення пошти та кіоск. Відстань до найближчого міста 15 кілометрів. На жаль, власник не надав фото зсередини будинку, отже, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.